Всім привіт! Давайте трошки подивимось на мої кущі і поговоримо про а, внесення добрив. От для початківців, хто тільки посадив лохину і хоче її одразу підживити. Не спішіть з цією справою, зараз вам розкажу чому. От я вже займаюся лохиною, ну, досить недовго, там п'ять років. І також стараюся ще дивитися, як інші вирощують, ті, хто вже має багато досвіду, тобто не любителі такі, як я, а справжні, можна сказати, професіонали. Що вони радять? Вони радять відразу е, ніяких добрив не вносити. Тобто, якщо ви посадили правильно в кислий торф, то в лохини для початку будуть все необхідне для хорошого росту. Тобто не потрібно її перенасичувати різними елементами, бо вона починає потім хворіти, потім з часом появляються різні проблеми. От, можливо, якщо ви десь є в соцмережах в таких групах, і там кидають фотографії таких кущів, що незрозуміло, що люди роблять з тими кущами, як їх до такого доводять. От лохина сама по собі, вона така рослина, що і без будь-чого вона добре росте, тільки при правильній посадці. Тобто в перші роки поливати, гарно посадити, поливати і гарно замульчувати. З часом, коли вона виросте, ви вже будете бачити, чи потрібно їй щось внести. От, наприклад, зараз при посадці кислий торф у вас, допустимо, три з половиною — чотири. Це якраз хороша кислотність для росту лохини. З часом він буде падати, тоді вже і буде вноситися е, сірка, різні елементи, чи купити собі комплексне добриво і тоді вносити. А для початку нічого не потрібно. Це така моя порада, і я так раджу тим, хто запитує в мене, беруть кущі, наприклад, і питають, що, що внести. Нічого для початку не вносіть, тому що от хто відразу вносить сірку, а є такі спеціалісти, які рекомендують і по два рази на рік вносити сірку, потім кислотність настільки впаде, що ваш кущ може просто загинути. Тим більше нічим не потрібно обробляти різними фунгіцидами і тому подібними препаратами. От, у мене є і контейнерна посадка, бачите, є висаджено і тут в траншею. Я на початку, коли кущики були малі, то вносив, але невелику кількість сульфату амонію і І більше практично нічого. Тепер вже, ну, кущам вже оцим п'ятий рік, тепер вже почав вносити, вже додавати трошки інших добрив. Але знову ж таки на початку краще нічого не вносити, щоб не нашкодити вашим кущикам. А потім з часом ви вже розберетеся собі, чим її правильно підживлювати. Ось така моя вам порада, а ви собі вже вирішуєте, як вам правильно вчинити. Просто знайте, що внести добрива легко, а потім вивести ці всі елементи з рослини вже неможливо.